Гарної днини, мої дорогенькі друзі, ви на каналі Ghost Player, і сьогодні ми продовжуємо грати у гру під назвою Roblox. Зарані хочу вибачитися за те, що може сильно лагати відео, ось, ну, це видно. Бо в мене чогось саме у цій грі в Роблоксі не включається програма, за допомогою якої я записую відео, і, ми, і мені приходиться... Прийдеться через O B S Studio знімати, коли все лагає. Боже, жах. Е, Вибачаюсь за це. Сьогодні ми пограємо в гру під назвою е, «Найпростіша гра в Роблоксі». Вона так і називається, так і підписана. І я тут трішки порог- пограв, вже я зрозумів, як це все робиться. І в мене є скільки? Тільки три кінцівки. Я зараз вам її покажу. Ну, одну я здобув, просто підійшов, підійшовши сюди. Ось ending, ending you won. Давайте не буду показувати, як я їх здобуваю, бо це перезапускати гру, це довгувато. Далі я е, просто сюди от впав, тут безодня. А, е, і потім ще я ось сюди цю кульку, ось так от, оп, застрибнув і заліз сюди. І в нас тут каналізація. І я забрав ключ у цієї е, мишки, але, до речі, чи- до речі, це мишка з Cheese Escape. <laughs> Я не буду забирати в неї ще раз ключик, бо вона скаже, що ти забрав мій ключ. Це був мій найулюбленіший ключ. Тепер тобі капець. Ну і... Ой. А, Toxic Death. Зрозуміло. Що в нас ще тут є цікаво? Да тут шістдесят дев'ять кінцівок, тут я буду досить мене штовхати. До речі, а що буде, якщо тебе, якщо що, я ось тут прострибував, там нічого немає, здається. А що буде, якщо тебе скинути туди? Я хочу спробувати. Що ти good morning говориш? Так, один раз. Ой, а чого ти червоний? Зараз ти злим дуже станеш. О, тепер, жо- тепер знову жовтий. О, фіолетовий.
Коротше, нічого не змінюється, я так зрозумів. Я тут, напевно, разів, е, точніше, точні... Ну, коротше, чотири рази десь я його закинув, нічого не змінилося. Такс. Е, лазимо. Що тут в нас є? Можна піднятися. Добре, піднімемося потім. Хто ти такий? Хто ти? Я хочу до тебе пролізти. Але я не можу. Ти тут зачинений. А, мені, напевно... Мені, напевно, в тебе відіб... В мишки треба відібрати ключ. Сюди вставити. Окей, вилазимо. Та вилазь. Клас. Так, е- давайте ще прокотимо цей м'ячик. О, господи, що відбувається? Так. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Не падай, не падай, не падай! Не падай! Ну, добре, нічого. Так, треба його обережно. Ось так повільно. Та блін! Я хочу його, щоб він тут пройшовся. Та блін, а! Ура, нарешті. Фу, боже, я подумав. Думав, він зараз впаде. Так, оп, оп, оп. Так, не, не падай, будь ласка, там знизу, не падай. Сюди ж. Блін, він. Ой, як? Тут. Да ні, ну тут нереально перестрибнути. Може, може щось тут є. Опа! Ну тут точно щось є, тут я тикаю, нічого нема. Блін, а чого нічого не відбувається? Тут шістдесят дев'ять кінцівок і нічого не відбувається. О! Бобон! Ой. Ой!
Ending Спайки. Окей. Ага. Ясно. О боже, мені заново. М, Спач. А, ну, ти, звичайно, падаєш. Тепер ти червоний. Ось так. Давай, пробий стіну, пробий, пробий, пробий. Бум! Ой. Так, тепер я не буду нікуди. Тут, напевно, сюди про... Треба. Привіт. Щось є. Та ні, нічого нема. Окей, треба скоріше, скоріше. Е, Скоріше все тут робити. Так, пішли зі мною. Пішли. Пішли. Та в нас нема часу, зараз тут підірветься все. К чорту. Оп, давай. О, ні. А, ні, все нормально, все окей. Все окей, якийсь е, камінь червоний, давай, пробий його. Пробий. Його не треба пробивати. А, а що робити? Ну, давай, давай. Давай, ось так, я підстрибую. Я підстрибую, я тобі допомагаю. Я тобі. Ні-ні-ні-ні-ні-ні, не надо, не надо. Ой. Яка кінцівка? Ending. Collapse. Клас. Окей, мішок е, з грошима треба забрати, але я не знаю як, тому що там. А, дошку треба. Дошку треба може забрати, точно. А як її забрати? А чим її зламати взагалі? Я пам'ятаю, я колись дивився відео в Ютубі, там зовсім трішки, я спам'ятав. Треба взяти дошку, але як її взяти? Треба чимось її взяти. Чим? Це вже я не знаю. А! Що ти кричиш? Оп. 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 Це блін. Давай, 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 давай. Швидше, швидше. Не треба віднімати. Да ну куди? Що це таке? Оп, оп, оп. Оп. Окей, спробуємо на дерево. Тебе, та давай на цей. На дерево. Треба тебе. Ні-ні-ні-ні-ні. Та ну капісь. Ну і пішов ти. Ще йди нафіг.
О, маленький фіолетовий тепер. Так, с- що тут в дереві є? У череві дерево. Ти червоний, прям світлий. О, о. Е. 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 А, а, ага. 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 М. А це нормально? То куди ти? Це що, сюди аж? Давай лізь швидше. Що ти мені тут ногами оце розмахуєш? Опа. Клауд. Та йо! Оп, оп, залізли. Так, окей. Е, ось так. Ось так, так, полізли. Полізли. І якщо я зараз ось так от звідси зв... сюди от зістрибну. Ану. Давай. Уї, бум. О, я тут. Чудово. Чудово. А! Нормально. Окей, спробуємо ще раз. Стій. Та стій, ну куди ти? Та можеш постояти? Хоча б, ну не знаю, там годинку чи дві. Ну і котись собі там, куди тобі треба. Так, залізаймо.
Хоп. Ля. О-о-о-о. Опа. Геніально просто. О! Так я так собі. Я зараз все собі тут відкрию просто. Все буду бачити. Окей, давайте сюди. Так, окей, давайте назад спочатку. Обережно. Обережно, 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 обережно. Щоб не впасти. Ось так. Оп. Тепер сюди. Якась кнопка. Клас! Це не кнопка, це міна. Слава тобі, Господи! Головне це цього не просрати ще. Ні-ні, встань, встань, встань. Боже мій, нарешті, слава Богу. Так, я там, здається, щось побачив. Добре, давайте спочатку тут. Лбом. Так, ми потрапляємо в цю печеру. А, нічого не змінюється. Ми так і залишаємось в цій печері. А, точно! І тепер я тебе вб'ю. Ха-ха-ха-ха! Тебе що? Нечесно. Окей. Я щось побачив ось. А чого я ж? Да ні. Я ж туди заліз. Не впав.
Опа. Чого так воно тормозить якось? Що за фігня? Да ну retry, да. Господи. Ну я ж бачу, там щось є. Та ну блін. Добре, окей. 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 О! <laughs> Що це таке? Це cheese. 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 Cheese.
Cheese.
Cheese. Окей, давайте спробуємо взяти cheese. А, о.
Cheese.
Мені дали cheese. І тоді залазимо до мишки. Блін! Я його з'їв.
Cheese. Cheese. Cheese.
Візьми cheese. Візьми cheese. Consume. Я не зрозумів, яким чином це відбулося. Або я занадто багато на cheese натискав, або я просто з'їв цей cheese і потім е, щось е, не те пішло. Так, я знову в світі cheese. Музон тут.
Cheese. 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 Cheese.
Мені дали cheese. О! І ось фіолетовий. А ну давай. Що буде? Закинули. О! Я тепер тут. Я, я не можу це підібрати. Окей. Е... Ням-ням-ням-ням-ням. Grapes. Виноград. Так. Давайте знову в cheese. Світ cheese.
А червоний це, напевно, якраз помідор. Чумачок. Ой, господи, чого я не застрибнув. О. О! Так, добре. <laughs> Справи змінюються. О, а, ні, яблуко. Я не можу взяти яблуко, я тільки можу ось так. Ням-ням-ням-ням-ням. Apple. Окей. А тепер йдемо в світ Cheese. Вже нарешті. Я сподіваюсь, інших світів вже не існує. Хоча мені здається. Ой, точно. Добре, я не встигну, я не встигну. Давай цей. Стався. Та блін. <laughs> Це не те. Мені потрібен cheese. Та, серйозно, тепер ти мене з цим будеш пранкувати. Давай, cheese. О, як? Cheese.
Cheese. Cheese.
Дайте cheese.
Cheese. Cheese.
Cheese є. І тепер заходимо до мишки. Оп. Мишка, в мене cheese. В мене cheese, тримай. Ти забрав мій ключ. Це мій улюблений ключ. Тепер тобі капець. Та бери cheese. Та cheese бери. Та чого ти не взяла cheese? Що тобі не так? Він з'їв мій cheese. Так, а чого музика така? А! Consume. А, так це ось воно що, що. Ось що мене тоді вбило. Куди мій cheese пропав. Це я йому дав. А, пробуємо. На. Їж мій cheese. Вона з'їла. Вона. Мене тепер кі. Так, скоріше тебе. Звільнюємо, звільнюємо. Відкриваємо, відкриваємо. Де, відкрий.
Та відкрий! Алло! О! На... О! О! Я дізнався, що треба на backspace, якщо натиснути, то я зможу предмети викидати. Чого я не можу вилізти? А чого я не можу вилізти? Так, стоп. А, ні, все нормально. Привіт. Стоп. Так, що тут у тебе? Тепер я злочинець. Оу. Якась штука. Скул. Хрест. Ну, приблизі. А, ось так, не на пі. Так, що тут? Це, це, ага. Ага. Я зрозумів, де це. Я зрозумів. Це ось. Це ось там. Ну, побігли тоді туди. Скул. Ніфіга ви мені якийсь скул. Так.
Крестик? Крестик.
Так. І. І де? Ой, блін. А воно і не тільки тут. Могло бути воно і там. Так. Я не знаю, куди в мене ця штука кудись зникла зараз. Може, ще одну можна взяти, типу вона деспавнулась. І максимально від неї відійти. Ти забрав мій ключ. Це був мій улюблений ключ. О.
Ще
Це в нас прапор України. Тут, тут, тут. Новий світ! Давайте пішли його розблокуємо. Я. Ні, тепер не можу. Новий світ! Sadness. І музика тут така. Ending sad. Sad. Добре, я. Все окей. Я роблю це навмисно. О! А чого все туманно? О! Дощик?
Прикольно.
Окей, друзі. е, Кому сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Кожному миру та перемоги. Ще раз вибачаюсь за лаги у відео, але я, по- я сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до зустрічі!